Тікай!
Минулого року ми там ходили і слухали, щоб літак не залітав, каби не збрасував, е, слухали, щоб е, артилерія не стріляла по нас. То зараз всі дев'яносто п'ять відсотків прильотів – це дрони. Якщо оператор тебе вибрав ціллю, то ти там і загинеш. Вночі ми он, живемо так, щоб вижити. Зранку просинаємося, їдемо туди, кому вночі, скажімо так, не повезло, ку-, куди прилетіло, кому зруйнували хату, кому побили лінії.
Тут казати нічого, все видно. От бачите, що зробив руський мир.
Є фронт у військових, є фронт у нас у енергетиків. І він, ну, не сказав би, що намного легше, ніж у військових.